Ця історія почалася з фейків в російських ЗМІ. Там написали, що чоловіка у Світловодську насильно забрали в ТЦК і там вбили. Фейки почали гуляти також і по українським медіа. А для мене ця історія почалася з дзвінка військовослужбовця. Він сказав, мого брата вбили в ТЦК. Ми негайно вирішили їхати до Світловодську. Адже ми передчували, історія непроста. Так і виявилося. Спершу нам відмовили у поліції, ніяких коментарів. Лише пояснили, справа знаходиться на розгляді у ДБР.
Коли ми зайшли в райвідділок, то поліцейські взагалі не хотіли з нами розмовляти. Я задав питання, ой, кажу, коли заступили? Дежурному. До дежурного ми звернулися, і дежурний став казати, що він не має права розповсюджувати цю інформацію, так як з ним цей поліцейський, ну, що вони разом служать.
Та запевнили, що працівники поліції ніяк не пов'язані зі смертю чоловіка. До речі, загиблого звали Іван. Що про нього взагалі відомо? Якщо коротко, він мав вищу освіту. В 2014 році пішов добровольцем в АТО, захищав Донецький аеропорт. Тобто він кіборг.
Він пішов добровольцем служити і був в Донецьку в аеропорту, захищав його. Там він отримав контузію і його комісували.
По-друге, Іван сам прийшов у ТЦК Світловодська. Це важливо. Так, його привезла поліція, але вона це зробила на вимогу Івана. На відміну від поліції, нам вдалося поспілкуватись із співробітниками ТЦК.
Доброго дня.
Важлива деталь: співробітникам ТЦК із пресою з початку війни дозволено спілкуватися лише по запиту журналіста. Наказ номер 73. Ті, хто в темі, про це добре знають, їм весь час кажуть про той наказ. Але нам вдалося поспілкуватися чисто по-людськи, але без камери. І ось що вдалося з'ясувати під час того спілкування. Коли Івана привезли у ТЦК, він виглядав спокійним. Але спантеличив співробітника дивними розмовами. Він казав, що обмірковує суїцид, типу втомився та все його дістало. Також він казав, що хоче мобілізуватися.
Ми зайшли, там був черговий офіцер. Тот якраз той самий, коли поліція привезла в ТЦК Івана. В ТЦК він вів себе адекватно, так сказали офіцери. Він не був ні буйний, ніякий. Вони казали, що вони дуже шкодують, що якщо б вони знали, що такі події так закінчаться, то вони б дали з собою хлопця військового, щоб він провів їх до лікарні.
Ще він розказав, що вчинив вибух у власному житлі. До речі, це правда. Пізніше ми побували у квартирі Івана, і ось що ми там побачили.
Отже, у співробітників ТЦК склалось враження, що Івану не треба на фронт, а йому треба у лікарню, бо він потребує психологічної допомоги. Тож Івану запропонували зустрітися із лікарем. Він, як не дивно, погодився. Далі трапилось ось що. Лікарня, де могли допомогти Івану, знаходиться через дорогу від ТЦК. Проте, коли один із співробітників центру комплектування пішов до лікарів, вони попросили викликати поліцію.
Черговий пішов в лікарню, бо там лікарня знаходиться сразу же, через дорогу. Но лікарня сказала, что должны официально через 103 сделать вызов, и только тогда его смогут принять. Там, ну, подивитися, що з ним таке. Просто да, у него был какой-то нервный срыв маленький.
При цьому лікарі посилаються на власні правила. Якщо є ризик, що людина може спричинити собі шкоду, треба, щоб під час обстеження були присутні правоохоронці. Це нам теж розповіли у Світловодському ТЦК. Саме так і з'явилася у цій історії поліція. І далі з'являються непорозуміння. По-перше, за версією поліції Світловодська, Іван вихопив автомат одного з поліціянтів та застрелився. По-друге, як повідомили ЗМІ, це трапилося на території ТЦК. Проте, як ми бачили, лікарня, куди доставили Івана, у кроці від ТЦК. Тож де там чия територія? Питання спірне. Є ще декілька спірних питань. Перше. Немає опіку від порохових газів. Тобто постріл міг бути здійснений лише з відстані. Точніше, як каже патологоанатом, слід є, але він неявний. Друге, в голові Івана було дві кулі. До речі, саме дві кулі – це ніякий не доказ, що це було самогубство. Якщо автомат, з якого Іван нібито здійснив постріл, був встановлений на автоматичний режим, то друга куля могла вийти через інерцію. Проте складніше із пороховими газами. Застрелитися на відстані Іван не зміг би.
Він зі зброєю знає, як поводжитися. Якщо б він би хотів застрелитись, він би зброю сразу підставив під подбородок, як усі знають, клас, щелк, все.
Тож версія самогубства не єдина, яку зараз розслідують. Але навіть якщо мова йде саме про вихоплений автомат, поліціянти все рівно можуть отримати покарання, бо навіть у такому випадку є наявним факт службової недбалості.
Працівники ДБР наразі встановлюють обставини самогубства чоловіка у місті Світловодськ на Кіровоградщині. За попередніми даними, суїцид він здійснив з табельної зброї правоохоронця, який прибув на виклик. Зокрема, 28 березня 2024 року у Світловодську до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що місцевий мешканець погрожує скоїти самогубство. Приїхавши на місце події, вони через неадекватну поведінку чоловіка викликали швидку допомогу. Після огляду медиків його мали доставити до психічної лікарні в обласному центрі. Втім, дорогою громадянин вихопив у правоохоронця автомат та вистрілив собі в голову. Від отриманого поранення чоловік помер на місці.
Працівники ДБР встановлюють всі обставини події, відкрито кримінальне провадження за фактом службової недбалості за частиною 3 статті 367 Кримінального кодексу України. Тривають судові експертизи та службове розслідування, вже за результатом яких будуть прийняті подальші процесуальні рішення стосовно правоохоронця. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі.
Вироку судекспертизи на даний момент немає.
Вироку висновків ви мали на увазі, так?
Висновки, так.
28 березня лише направлені на експертизи. Наразі результатів ще немає, очікуємо.
Скажіть, будь ласка, це вперше таке чи були такі випадки?
Наскільки нам відомо, подібних випадків не було, не зафіксовано на території Кіровоградської області.
Тож найбільш ймовірним здаються два варіанти трагічної події. Перший – все було, як кажуть поліціянти, тобто Іван вихопив автомат у поліцейського та здійснив самогубство. Про намір самогубства, до речі, він казав у ТЦК. Другий варіант – поліцейські могли застрелити Івана, коли він повів себе неадекватно та загрозливо. Ми припускаємо це, поки слідство ще не завершено з урахуванням фактів, що нам розповіли лікарі.
Ну, я был, я осматривал его там.
А, а.
Ну, машины подъехали фарами, это, осветили. Я участвовал в осмотре.
И автомат возле него валялся?
Ну, там, да, вот этот между ним и торцом поликлиники.
В будь-якому випадку, обидві ці версії суттєво відрізняються від того, що поспішили нам повідомити деякі ЗМІ. І ще раз про фейки. Здебільшого вони з'являються у глибинці, там, де це важко перевірити та спростувати. Ця історія є наочним прикладом того, як через ускладнення комунікацій з'являються фейкові новини, що дискредитують ЗСУ та українську владу. Але віддаленість події не є проблемою для України на часі. Тож залишайтесь з нами, я Гордійчук Дмитро, слідкуйте за нашими новинами.